Вітаю всіх на каналі Dav1splay. Сьогодні у нас наступний огляд ностальгії по FIFA, а саме FIFA дев'ятнадцять.
E A Sports. It's in the game.
Що ж, поїхали її оглянемо. Менюшка, по суті, не змінилася. Зустрічає нас чотири вкладки, як і в попередній грі. Головне меню, де, по суті, все зібрано. Ми маємо категорія «Іграти», історія, це вже остання вкладка історії. В цьому сезоні вона закінчується. Ultimate Team, швидкий матч, турніри, кар'єрка, Ліга Чемпіонів і тренувачки. Тут якраз завезли Лігу Чемпіонів іменно от в цій, цій частині. Так, онлайн-сезони, клуби профі, е, матчі онлайн, кооперативні сезони, ну і всякі різні настроєчки. Так, що ж, давайте зразу перейдемо до кар'єрки, оцінимо геймплейчик. Огля... А може оглянемо спочатку клуби, які тут є ліги і все цьому подібне. Так, бачите, англійська прем'єр-ліга, французька у нас є дві ліги Франції, Англія, я так розумію. Всі чотири, як і зараз. Германська дві, три. Це, по суті, вже так, як зараз. Ірландія, Італія, бачите, ще Аталанта має ліцензію. Тут, по-моєму, Ювентус. Ні, Ювентус також має. Ювентус у двадцятій не мав, по-моєму. Получається, усі клуби серії А мають ліцензію, так? Інтер, Мілан, все як має бути. Голландія, Норвегія, Польща, Португалія, Шотландія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Турція, Аргентина, Бразилія ще є, Чилі, Колумбія, національні команди Аргентина, Австралія, Австрія, Бельгія, Болівія, Бразилія, Болгарія, Камерун, Канада, Чилі, Колумбія, Кот-д'Івуар, Чехія, Данія, Еквадор, Єгипет, Англія, Фінляндія, Франція, Германія, Греція, і ці, Угорщина, Ісландія, Індія, Ірландія, Італія, Мексика, Нідерланди, Нова Зеландія, Північна Ірландія, Норвегія, Парагвай, Перу, Польща, Португалія, Румунія, Шотландія, Словенія, Південна Африка, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Турція, Сполучені Штати, Уругвай, Венесуела, Вельс. Як бачите, України нема, але збірних дуже багато тут. Далі чемпіонат Мексики, США, китайський чемпіонат, японський, корейський, Саудівська Аравія, Австралія. Ну, з українських команд тут є Динамо Київ.
І Шахтар є, так. Динамо Київ і Шахтар, ну все як зараз. Жіночі клуби тут уже збірні поки що. Австрія, Бельгія, Данія. Ну все, по суті, стандартно. Так, давайте глянемо кар'єрку. Опа, тут у нас вже появилася менюшка, щоб вибирати тренерів. До того ми просто писали ім'я і там нам рандомно костюмчик вибирали, походу, і все. А тут уже є пару виборів. Ну, як я вибрав Ювентус, давайте хай буде це, він похожий на Алегрі, тодішнього тренера. Так, будемо йому... Най буде головний тренер, тренера, національність. Та хай буде Англія, це все для цього. Для того, щоб глянути. Ага, можна ще змінити костюм. Ні, нехай буде в костюмі. Так, тут вибираємо сложність, єврокубки. Ну, новачок це, напевно, заслабо. Я би вибрав професіонал. Чи давайте на любителі попробуємо. Я колись пам'ятаю якусь частину шістнадцяту, по-моєму, на професіоналі програв. Досить тяжке, ну, типу, є різниця в геймплеї, можливо, тут вже не настільки колосальна. Так, е- предсезонний не треба нам предсезонно, я хочу геймплей Ліги Чемпіонів переглянути. Так, менюшка, бачите, вже Ліги Чемпіонів тут є. Опа. Жеребьовка. О, це прикольно, прикольно. Ювентус. Так, і що? І от показує нашу групу. Добре, тренувачка. Це, так як розумію, додаєш завдання гравцям. Так, це досить прикольна штука. Я це також. Так, табличка. Целі трансферів. Ти-ти-ти. Команда. От у нас Роналдо тут грає. Дібала, взагалі супер Ювентус мощний. Я не знаю, шкода, що він не виграв Лігу Чемпіонів в тих роках. Був досить близький по команді до цього. Буфон уже, я так розумію, в П С Ж. В тих роках також П С Ж, типа Ювентус і П С Ж, взагалі, типа реально це фаворити цього, цих часів. Так, тут різні повідомлення. Ну, коротше, все це, що ви знаєте. Давайте оглянемо геймплей. Промотаємо до Ліги Чемпіонів. От у нас буде з Вікторією Плазен матч. Якийсь, може, ще буде. Ні, давайте з Тоттенхемом зіграємо. Опа. У вас також йдуть мурашки по шкірі під час цього гімну? У мене так. Бачите, все змінилося. Ну, досить класно виглядає. Це, мені здається, в ПЕС така була штука, от якраз до того моменту, коли вони втратили іменно ліцензію на УЄФА, от змінювалося так меню прямо перед матчем. Зараз є в FIFA, в F C таке чи ні? Я от дійсно забув. Ну, менше з тим, все одно досить прикольно, типу. Давайте зіграємо матч. Ювентус Тоттенхем. Ліга Чемпіонів УЄФА. Куадрадо тренується.
Капсени трошки відрізняються від тих, що тепер є. До речі, Тоттенхем в цьому році якраз буде в фіналі Ліги Чемпіонів. Проіграє Ліверпулю. Ну, це досить сильний суперник. Зараз воно вже привично, але самі розумієте, десь до, іменно до цього вісімнадцятого року, коли вийшла дев'ятнадцята частина FIFA, це було для фанатів іменно серії настільки перемога. Вони нарешті змогли цей гімн, особливо насолодитися оцією картинкою, цим матчем, фіналом, чи просто груповим етапом Ліги Чемпіонів чи Ліги Європи у своїй любимій грі. Не потрібно було качати різні патчі чи щось тому подібне, воно ж все одно каряво. Це прямо офіційно. Бо до того ліцензія була, як ви знаєте, в пі ес, і у FIFA не було іменно самої Ліги Чемпіонів, було, був типу турнір на неї, так само як на Лігу Європи. А тут дві тисячі вісімнадцятий рік, іменно переломний в цьому став. Після того пі ес взагалі почало скочуватися, і самі знаєте, що зараз є, є футбол, тут по суті онлайн-магазин, можна сказати, магазин, ніби без, з безплатним входом, але там все як тут Ultimate Team, в принципі, я не хвалю нашу Ultimate Team на еф сі, також там, ну, не все дуже гладко, але тут хоча б можеш забити і грати кар'єрку собі. Там, на жаль, цього, цієї можливості немає. І так я був колись більше фанатом пі ес, ніж FIFA. Зараз вибирати не приходиться. Що ж, бачите склади команд. Невдовзі почнеться матч. Опа. Роналдо розводить пас низом. Так, треба було відключити ці. Зараз ми відключимо о-о-о, тренер. Скрити. Це нам не потрібно. Так, Дібала. Яніч. Яніч зараз ще й грає, чи закінчив кар'єру. Хто знає, Куадрадо, де це вся компанія, де це все? Ну, Дібала в Ромі, Роналдо, Аль-Наср, це понятно. Хедіра, Також не пам'ятаю. Кан, по-моєму, теж в Ромі був. Емре Джан чи Кан, як хто каже на нього. Так, Дібала гарно, удар. Лоріс потягнув. Коста також закінчив кар'єру чи ні. У нього там Баварія, Ювентус, Шахтарі починав, по суті. Зробив собі гучне ім'я, ім'я таке. Александро він, по-моєму, десь пішов по закордонах. Іменно по азійських чемпіонатах. По-моєму, Китай, якщо не помиляюся. Хто ще? Хто ще з цього складу тут такий відомий? Челіні закінчив кар'єру, Бонуччі. Це все вже Шенсний на воротах. Ми знаємо, що він зараз у Барселоні ще грає. Канселу цей. От це я не знаю. Мені не знаю, не пригадую його, де він зараз може бути. Так, Роналдо затормозив, затормозив, треба було робити ривок і... А от зараз Коста має можливість відкрити рахунок один нуль. п'ятнадцята хвилина матчу, та на любителі, але все рівно я цю ігру граю перший раз. Забиваємо, виходимо вперед. В матчі з Тоттенхемом. Ну, Хуго Лоріс. Також закінчив вже кар'єру, чи ще грає за Лос-Анджелес. Да, тут ще навіть захищатися можна вручну гравцями. Не то, що зараз. Хоча не знаю, там новий патч вийшов чи має вийти. Кажуть, все поміняють. Як там їй буде з того всього. Ви всі двадцять шість маю на увазі. Тяжко уявити. Бардак. Так, тут у нас офсайд, на жаль. Ну, графон тут теж вже підтягнули. По-моєму, з вісімнадцятої частини трошки краще. Так, Роналдо перехвачує м'яч. П'яніч віддає на Хедіру. Хедіра, Хедіра запускає гравців вперед. Роналдо знову. Так, Роналдо. Хедіра. На Роналдо, Роналдо! Ух, що це за удар Роналдо? А, тут включений цей. Як він називається? Це, що в цій частині придба... прибрали. Ой, два рази нажимаєш і засвічується три... трикутник. Напишіть в коментарях, бо бачите, в мене з пам'яттю якісь провали.
Тут ще це було. Тому я два рази нажав і не вийшов удар низу, а вийшов поганий удар. Так, Дібала втрачає м'яч і ще немає тут ер один дріблінгу. Тупо нажимаєш ер один і він тупо чомусь стоїть. Як гравець, я так розумію, це було щось типу ел два або ел один в цій частині. Хоча ел один, то я трошки рухаюся. От, от ер один я зажав, він просто стоїть. Це для фінтів більше воно використовувалось. Не знаю. Так, Роналдо. Хедіра, Роналдо. Зашпортався, віддає на Дібалу. Дібала, файно, файно, Дібала. Удар. Що це за удари? Тут що точно стоїть чи що? Дібала. Ух, удар був. Але слабкий, слабкий удар. Це Еріксон був, так? Що тоді грав за Тоттенхем. Да-да, Еріксон. Де ж він зараз? Продали його ім'ю чи ще, ще ні? Досить хороший футболіст, пам'ятаю його іменно з, з чемпіонату світу дві тисячі десятого року. Я його там, по-моєму, замітив. Та, Данія і грала на чемпіонаті світу десятого. Іменно, да, бо пам'ятаю, дуже да, здавна його пам'ятаю. Він ще був досить молодим, але вже був зіркою своєї команди. Так, щось Челіні недовольний, ми перемагаємо. Ох, я Харрі Кейн також ще молодий. До речі, він десь, я думаю, в наступному сезоні повернеться в А П Л. Всі про це говорять, що він хоче побити рекорд, стати найкращим бомбардиром англійської прем'єр-ліги. Йому там не досить багато лишилося, тому не знаю, чи в Тоттенхем знову камбек буде. Було б прикольно, в принципі. Ну, або все-таки йому зараз подобається у Баварії виігрувати трофеї, а Тоттенхем, як знаєте, на це трошки з ним, з ними там проблема. Хоча в минулому сезоні виграли Лігу Європи. Ну, чи це так буде тягнутися далі. Лігу Європи то виграли, але закінчили на якому місці, там десь біля Манчестер Юнайтед на кінці таблиці. Тому не знаю. Думаю, Харрі Кейн піде в якийсь більш топовий клуб. Але з іншої сторони можна посудити. От, наприклад, Манчестер Сіті, він не потрібен, в них є Холланд. Тупо, ну, вони досить похожі по стилю гри. І, ну, і що один, що другий буде потребувати практики, а обоє, я не впевнений, що вони зіграються. Хоча. Ну, але там Пеп Гвардіола, ну, він такого не...
не оцінить, типу, щоб назбирувати купа зірок і не давати їм час. Пам'ятаєте? Просто хтось буде сидіти. Пам'ятаєте, за Пепа Гвардіола була Барселона, іменно ще з Златаном Ібрагімовичем, Ето, і, ну, і там він хотів, щоб грав Месі, типу, і... І Ето, це і грав ще там Енрі. Скільки зірок просто пішло, тому що була дуже сильна конкуренція, і... але схема підстосовувалась не під всіх зірок цієї команди. От як, наприклад, коли грала П С Ж, Мбаппе, Неймар, Месі, то вони всі троє грали. А от в Барселоні Пепа Гвардіоли грав Месі, десь коли Ібрагімович на заміну виходив, Енрі, ті всі компанії так же само. Тому суть в тому, що Гаррі Кейн в Манчестер Сіті точно йому дорога закрита. В Манчестер Юнайтед його сватають. Досить недавно я почув цю новину. Це, ну, це той же самий Тоттенхем, типу, зараз по силі, хоча ніби щось показувати починає Манчестер Юнайтед. І, до речі, їм потрібен якраз такий форвард. Може, відродження і піде. Ну, хіба якщо повірить в цей проект сам Гаррі Кейн і захоче, тоді так. А так то, ну, в Арсенал, типу, цього року так. Ну, зараз у них є Гьокеріш. Не думаю, що, типа, буде Мікель Артета купляти ще одного такого форварда на такому рівні. І більше він... Це школа Пепа Гвардіоли. Тому там стилі похожі. Челсі. Челсі, хто там зараз? В принципі, в Челсі, може і в Челсі, та, не спорю. Челсі підходящий варіант. Челсі такий клуб, що сьогодні може грати в Лізі Європи, а завтра може перемогти Лігу Чемпіонів. От так як переміг Лігу конференцій, тут подолав переможця Ліги Чемпіонів в Кубку, в чемпіонату світу клубному. Тому Челсі таке під силу, тим більше там інвестори досить багато дають грошей, щоб була трансферна політика, не завжди вона качественна, але проводиться. Ну, а в Ліверпуль накупив собі форвардів, там і Ісак, і Етіке. Тим більше, типа, ну, вони мають досить багато іменно футболістів, яким вже за тридцять, там, Салах, Ван Дейк, з якими також непонятно, що робити. Алісон, ух! Тому я не думаю, що футболіст, то я кажу, футболіст, і Ліверпуль буде ганятися за таким футболістом, і, ну, прям хіба за копійки, але Гаррі Кейн не коштує копійки, всі ми це розуміємо. Тому йому три варіанти. Це назад Тоттенхем, Манчестер Юнайтед або Челсі.
А у нас поки що закінчується матч, ми перемагаємо один нуль. Мінімальна перемога, ну, ми грали з фіналістом Ліги Чемпіонів цього року, тому це нормально. Що ж, геймплейчик типу сильно не відрізняється від минулих частин. Кажу, тяжко привикнути, ер один дріблінг не працює. Е... Що ще? Та й взагалом, типу, воно трошки, ну, нестандартне. Треба і проіграти якийсь тиждень, і тоді привикаєш. Що ж, друзі, ось така у нас FIFA дев'ятнадцять. Ну, вона революційна в тому, що появилася ліцензія на Єврокубки. Думаю, іменно в цьому точно. Типу, вона продовжила цей стандарт іменно з сімнадцятої частини, та й режим історії, це все. Ну, я вважаю, це одною з хороших епох іменно самої FIFA. Типу, нічого поганого такого особливого в них немає. Не знаю, як був Ultimate Team в цій частині. Якщо ви грали, то пишіть в коментарях, чи було все поломано так, як зараз, чи було краще. Це вже як скажете, так і будемо вважати, тому що я не можу судити, бо тому що я в цього, цього не пробував. Що ж, а ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки та до нових зустрічей!